І поробив він собі доми в Давидовому місті, і приготовив місце на Божого ковчега, і розтягнув для нього скинію. Тоді Давид сказав, щоб ніхто не носив Божого ковчега, окрім левитів, бо їх вибрав Господь носити ковчега Господа та служити йому аж навіки. І Давид зібрав усього Ізраїля до Єрусалиму, щоб винести Господнього ковчега на його місце, яке приготовив йому він. І зібрав Давид Ааронових синів та левитів. Від Кегатових синів, зверхник Уріїл, а братів його сотня і двадцять. Від синів Мерарі, зверхник Асая, а братів його двісті і двадцять. Від Гершомових синів, зверхник Юїл, а братів його сотня й тридцять. Від Еліцафанових синів, зверхник Шемая, а братів його двісті. Від Хевронових синів, зверхник Еліл, а братів його вісімдесят. Від Узілових синів, зверхник Амінадав, а братів його сотня і дванадцять. І покликав Давид священиків Садока та Евіятара, та левитів, Уріїла, Асаю, і Юїла, Шемаю і Еліїла, і Аммінадава. Та й сказав до них: ви голови родів левитів. Освятіться ви та ваші брати, і перенесете ковчега Господа, Бога Ізраїлевого, до місця, яке приготовив я йому. Бо через те, що спочатку не ви це робили, то вдарив нас Господь, Бог наш, бо ми не шукали його так, як належало. І освятилися священики та левити, щоб перенести ковчега Господа, Бога Ізраїлевого. І понесли сини левитів Божого ковчега, як наказав був Мойсей за Господнім словом, на плечах своїх, на держаках, на собі. І сказав Давид зверхникам левитів, що поставили своїх братів-співаків на приладдях пісні, на цитрах, арфах, та тих, що грають на цимбалах, щоб піднести голос на радість. І поставили левити Гемана, Юїлового сина, а з братів його Асафа, сина Берехії, а з синів Мерарі, їхніх братів Етана, сина Кушаї. А з ними їхніх братів других, Захарія, і Яазіла, і Шемірамота, і Єхіла, і Унні, Елієва, і Бенею, і Маесею, і Матітію, і Еліфлея, і Мікнею, і Оведедома, і Єїла, придверних. А співаків, Гемана, Асафа та Етана грати на мідяних цимбалах. А Захарія, і Азіла, і Шемірамота, і Єхіла, і Унні, і Елієва, і Маесею, і Бенею на цитрах, на аламот. А Маттітію, і Еліфелегу, і Мікнею, і Оведедома, і Єїла, і Азазію на арфах, на октаві, щоб починати гру. А Кенанію, зверхника левитів, над ношенням, він навчав носити, бо вмів того. А Берехія та Елкана придверні при ковчезі.
А Шеванія, і Йосафат, і Натанаїл, і Амасай, і Захарій, і Беная, і Еліезер, священики, сурмили в сурми перед Божим ковчегом, а Оведедом та Єхія придверні для ковчега. І пішов Давид і Ізраїлеві старші та тисячники, щоб перенести ковчега Господнього заповіту з Оведедомового дому з радістю. І сталося, коли Бог допомагав левитам, що несли ковчега Господнього заповіту, то вони принесли в жертву сім биків та сім баранів. А Давид був зодягнений в одежу з вісону, як і всі левити, що несли ковчега, і співаки, і Кенанія, зверхник ношення і співаків, а на Давиді був ще ільняний ефод. І весь Ізраїль ніс ковчега Господнього заповіту з радісним криком, і зо звуком рога, і з сурмами, і з цимбалами, граючи на цитрах та на арфах. І сталося, коли ковчег Господнього заповіту прийшов аж до Давидового міста, то Мелхола, Саулова дочка, виглядала через вікно. І побачила вона царя Давида, що танцював та грав, і зневажила його в своєму серці.